Мир Божий всім! Нехай Господь благословить вас і підкріпить на тому місці, де ви є. Ми часто чуємо такі слова, коли люди кажуть: а де ж ваш Бог? Чому Бог допустив війну? Чому Бог допускає, що стільки люди гинуть і помирають? Невже Бог не міг попередити? На протязі всієї історії людства Господь Бог попереджає людей про те, що має відбутись. Але, на жаль, люди не хочуть слухати Господа Бога. Бог говорить через людей, через пророків, через апостолів. Він нас попереджає. І люди відмовляються слухати Господа Бога, приймають сторону диявола. Диявол пропонує все дуже гарно розмальовано. Диявол пропонує широку дорогу життя, а Ісус Христос пропонує вузьку стежку. Тому кожен з нас обирає, кому ми служимо. Чи ми служимо Господу Богу, чи ми служимо дияволу, чи ми виконуємо волю Божу, чи виконуємо волю диявола. На сьогоднішній день в Україні йде війна. І кажуть, невже Бог не попереджав? Бог попереджав в тих місцях, де мали, мали відбутись бойові дії. Господь Бог завжди посилає туди людей, які пророкують, які проповідують. Але, на жаль, люди з таких людей насміхаються. І зараз, на мою думку, ми живемо в такий самий час, як Ной проповідував. От зараз дуже багато люди проповідують Слово Боже, щоб люди навертались, тому що ми живемо вже в останні часи. Але, на жаль, люди насміхаються, люди не приймаються серйозно. І це є дуже страшно, бо тому що, як за часів Ноя, він сто років будував ковчег і він проповідував, його ніхто не слухав. І врятувалася тільки його родина. Тому будьмо розумні, слухаймо Божих людей, слухаймо Слово Боже, приймаємо Господа в своє життя, довірмо Йому, і Бог нас врятує. З миром Божим, гарного дня всім. Амінь.